Дуже дякую, шановні друзі.
Dear friends, allow me to be very undiplomatic this day.
Дозвольте мені дуже недипломатичним бути сьогодні.
I'm now independent expert. I can explain what I would like to say.
Я зараз є незалежним експертом
So, frankly speaking,
можу пояснити, що я хочу сказати.
I see no subject for our today's discussion.
Чесно кажучи, я не бачу ніякої теми, ніякого предмету для сьогоднішньої дискусії.
I mean, about negotiations.
Я маю на увазі переговори.
Look, Madam Zerkal, Ambassador Zerkal, said that she has some experience with Russians, but I can tell you I'm in this business since mid-90s in very many forms and aspects.
Пані посол Зеркаль сказала, що в неї був досвід з росіянами. Я можу вам сказати, що я цими справами займаюся з середини 90-х років в різноманітних формах і аспектах.
I can tell you, if we will imagine that there are some people living now on the moon, so I can tell you very frankly, it is much easier to find some compromise with them than with the Russians.
Я можу вам сказати, якщо б ми уявили, що є якісь люди, які живуть сьогодні на місяці, я можу вам сказати відкрито, відверто, що значно легше було б знайти певний компроміс з ними, ніж з росіянами.
Sorry to say, but this is my conclusion since mid-90s.
Мені прикро це говорити, але це мій висновок з середини 90-х років.
Look, you can probably ask me why.
Подивіться, ви, можливо, можете мене запитати, чому?
Because Russians lie
Тому що росіяни брешуть на кожному кроці.
in each and every corner. So this is the nature of, sorry to say, these people.
Ну, це характер цих людей, це їх природа.
And once again, for me, very important is the question about the roots of such Russian policy.
І знов-таки, як на мене, дуже важливим є питання коріння такої російської політики.
With my friends from the Center for Russian Studies, we now trying to understand this nature of this country, this population, and I will recommend you this
Зі своїми друзями із Центру російських досліджень ми зараз намагаємося зрозуміти цей характер цієї країни, природу цього населення. І я би вам рекомендував
book. It is available in internet.
цю книгу. Її можна знайти в інтернеті.
Multinational Rashism, the Beginning and the End.
Вона називається «Багатовимірний рашизм. Початок і кінець».
I really think that it is something what can help to understand what we are talking about and what shall we do with this, I would say, post-Russian territory.
Я дійсно думаю, що це може допомогти зрозуміти, про що ми говоримо і що нам робити із цим, я би сказав, постросійською територією.
So, Mariana, coming back to your question, look,
І знов-таки, повертаючись до вашого запитання,
telling now about negotiations, it immediately,
говорити зараз про переговори
I immediately come to another question. Are we going now to bury international law
мене підводить до іншого запитання. Чи ми збираємося зараз поховати міжнародне право,
and to bury international order which we have now?
поховати міжнародний порядок, який ми маємо зараз?
Because what does it mean to start negotiations with the aggressor?
Що це означає розпочати переговори з агресором?
It means that we recognize that the force will rule, that aggression is okay, that all crimes are okay, that you can do what you want.
Це означає, що ми визнаємо, що сила буде правити, що агресія – це нормально, що усі злочини – це нормально, що ви можете робити все, що ви хочете.
Probably Everybody knows that Russia committed the crime of international aggression.
Можливо, кожен знає, що Росія скоїла злочин міжнародної агресії.
So, what kind of negotiation can we have with this country?
Якого типу переговори ми можемо мати з цією країною?
About what?
Про що?
That is why, dear friends, my idea is that we can, of course, think about possible forms of such negotiations.
Ось чому, шановні друзі, моя ідея полягає в тому, що ми, звичайно, можемо думати про можливі форми таких переговорів, але, на мою думку, набагато цікавіше було би обговорити майбутнє цієї Росії або пострадянської Росії.
But in my view, much interesting is to discuss the future of this Russia or post-Soviet Russia. And in this sense, there are many reasons to start negotiations about forms of these new states on this territory, about demilitarization of this territory, about the denuclearization of this territory, etc., etc.
І в цьому сенсі є багато причин розпочати переговори про форми цієї нової держави на цій території, щодо мілітаризації, демілітаризації цієї території, денуклеаризації цієї території і так далі, і так далі.
So this is, in my view, much more reasonable than now find some or at least form some ideas, some
Це, на мою думку, було б набагато розумніше, ніж зараз шукати, ну, принаймні, формувати якісь ідеї,
scenarios about nothing.
якісь сценарії про ніщо.
Because until we will have this regime in Russia, it will be absolutely, in my view at least, not possible to have any negotiations.
Поки у нас буде цей режим в Росії, на мою думку, принаймні, а буде абсолютно неможливо провести жодні переговори.
What will be after Putin, it is another question.
Можливо, після Путіна це інше питання.
So let us go step by step. Thank you.
Отже, давайте йти крок за кроком.
Thank you so much. Let's hope.